Привіт, малята! Маша в гості завітала, про допомогу попрохала. Ведмедик до неї йде, смачний торт несе. Стіл треба швидко накривати, чай смачний для гостя готувати. Малята, чи допоможемо ми Марії? Що треба взяти, щоб ведмедя чаєм частувати? Так, вірно, чашки, чай, ложку, тарілку. А як назвати одним словом ці предмети? Вірно, це посуд. Малята, давайте з вами трошки пограємо. Назвемо посуд і поставимо його на поличку. Малята, що це? Це чашка. А що це? Це тарілка. Що це? Це ложка. А це що? Вірно, це віделка. А тепер ми будемо малювати. А малювати ми з вами будемо чашку. Нам знадобиться шаблон червоної чашки. Вам його допоможуть зробити батьки. Фарба білого кольору і ватняна паличка. За допомогою цієї палички ми будемо малювати біленькі краплиночки. Дивіться, як роблю я. Ось яка чашечка в мене вийшла. Чекаю на ваші фото, малята. До побачення!